Я Олександр Бабенко і вітаю вас на моєму YouTube-каналі «Юридична допомога військовим». Питання щодо нарахування та виплати додаткової винагороди для військовослужбовців, які проходили лікування у зв'язку з отриманими пораненнями під час бойових дій, на жаль, протягом останніх півтора роки є доволі актуальною темою. Неодноразово військовослужбовці звертаються за консультацією, за обставинами, що командування військових частин з тих чи інших підстав не бажають або відмовляють в нарахуванні такої додаткової винагороди. Слід звернутися до постанови Кабінету міністрів номер сто шістдесят вісім від дві тисячі двадцять другого року, також до профільного наказу Міністерства оборони номер двісті шістдесят. У зв'язку з тим, що військовослужбовець отримав поранення, травму, контузію, каліцтво, яке пов'язано з захистом батьківщини, і ці обставини підтверджуються відповідною довідкою про обставини поранення, це форма п'ять, додаток п'ять до наказу чотириста два від дві тисячі восьмого року. Також, якщо військовослужбовець у зв'язку з такими пораненнями проходив стаціонарне лікування в медичних закладах, причому незалежно від тяжкості такого поранення, або військовослужбовець після лікування перебував у відпустці за рішенням В Л К. Ось за цією підставою обов'язково, щоб в рішенні В Л К було прописано, що це поранення відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я відноситься до тяжких. Ось саме в таких випадках, за таких умов, військовослужбовці мають право на отримання бойових сто тисяч гривень на місяць пропорційно часу лікування в цьому місяці. Однак з тих чи інших підстав військові частини за час лікування, після виписки та повернення до військової частини не нараховують ці кошти, не видають відповідні накази. Підстави для відмови можуть бути різні. Військова частина вважає, що військовослужбовець лікувався по легкому пораненню, або це лікування було перервано у зв'язку з тим, що декілька днів він очікував на рішення В Л К або на отримання направлення, або взагалі це лікування відбувалось вже після тривалого часу, наприклад, півроку, один рік, коли військовослужбовця знову ж таки за наслідками цього поранення відправляли на стаціонарне лікування. Одразу хочу зазначити, такі типові відмови з боку військової частини, вони є неправомірними. Розбір всіх цих обставин, дуже поширених питань я розглядав в своєму телеграм-каналі «Юридична допомога військовим». Посилання на відповідний пост буде в коментарях під цим відео. Переходьте, ознайомлюйтесь. Якщо є питання, ставте їх в коментарях, пишіть в особисті або під цим відео. Що стосується алгоритму дій, якщо військовослужбовець отримав відмову або банальне ігнорування з боку військової частини, я раджу одразу використовувати досудовий порядок, а саме підготовка рапорту та направлення разом з усіма копіями документів до командування військової частини.
Одразу хочу зазначити, що з власного досвіду відсотків дев'яносто від усіх справ, а саме підготовки таких рапортів, надходить позитивне рішення з боку військової частини. Коли рапорт зареєстрований, то відповідно в разі відмови командування військової частини повинно письмово обґрунтувати свою позицію, чому вони не хочуть здійснювати таку виплату. І усні відмовки про те, що там не та тяжкість поранення, що лікування було перервано, як показує практика, в письмовому варіанті вони про це не зазначають. І відповідно, якщо є всі підстави, є всі документи, які підтверджують періоди лікування, діагнози, за якими військовослужбовець лікувався, протягом місяця-півтора, саме в дату нарахування додаткової винагороди, військовослужбовцям поновлюють цю виплату. І це може бути виплата як одноразова, наприклад, за півроку лікування. Також таку виплату можуть і розділити на декілька місяців, тож ситуації бувають різні. Якщо з боку військової частини все ж таки надходить письмова відмова або протягом місяця та більше немає жодної реакції на ваш поданий рапорт, в цьому випадку я вам рекомендую звертатися до окружного адміністративного суду з метою визнання такого ігнорування з боку військової частини протиправною і відповідно зобов'язати військову частину виплатити додаткову винагороду за час лікування або перебування у відпустці. З власного досвіду хочу зазначити, що звернення до суду є вкрай ефективним. Суди стають на сторону військовослужбовця і дійсно підтверджують, що військовослужбовці мали право на отримання відповідних коштів. Крім того, також є випадки, коли після подачі позову, початку відповідного провадження адміністративного, суд починає розглядати документи, направляє копію позову до військової частини. Якщо військова частина бачить, що вони дійсно порушили порядок нарахування та виплати додаткової винагороди, вони можуть підготувати одразу ж відповідний наказ про виплату, здійснити цю виплату військовослужбовцю, а в подальшому відзиві вказати, що за всі відповідні періоди нарахування вже здійснено і жодного спору з цього питання вже не існує. Хочу зазначити, що з мого досвіду було вже два таких випадки, коли подали позов до суду, військова частина здійснила виплату і відповідно після цього вже військовослужбовці подавали клопотання про те, щоб закрити відповідне провадження. І це також є результат для військовослужбовців, оскільки вони отримують належні їм кошти. Варто зазначити, що для військовослужбовців, які вже звільнились з військової служби, важливо розуміти, що в них є час на звернення до суду протягом трьох місяців з дати звільнення з військової служби, або також зазначається ще про додатковий строк з моменту отримання довідки про нарахування та виплату належних коштів.
З власного досвіду хочу порекомендувати вам орієнтуватися виключно на трьохмісячний термін з моменту звільнення. І в цей період важливо встигнути в перші тижні після звільнення підготувати заяву про здійснення нарахування додаткової винагороди за час лікування, вказати своє обґрунтування, періоди лікування, долучити копії документів про ваше лікування та про відповідну прив'язку, що це поранення, травма, контузія пов'язана з захистом батьківщини. Рекомендую до таких документів долучати також форму сто про факт евакуації. Обов'язково долучаємо довідку про обставини поранення. Це найголовніший документ, який підтверджує прив'язку цього отриманого поранення. Це зазначається в самому наказі Міністерства оборони номер двісті шістдесят. Обов'язково долучаємо усі виписки, які зазначають ваші періоди стаціонарного лікування, а також діагнози, за якими ви лікувались. Якщо у вас на руках є довідка В Л К про стан придатності, в якій вказано, що отримане поранення воно пов'язано з захистом батьківщини, обов'язково також цю довідку В Л К долучаємо, зайвою вона до вашого звернення не буде. Якщо ви проходили відпустку за рішенням В Л К, обов'язково долучаємо і цей документ. Знову ж таки, звертаю увагу, в довідці В Л К про надання відпустки повинно бути обов'язково вказано, що травма або поранення воно відноситься до тяжких. Отже, ми підготували весь пакет документів і направляємо ваше звернення разом з копіями документів на юридичну адресу військової частини. Якщо ця адреса вам невідома, є декілька варіантів. Перше, це скористатися послугою на Укрпошті «Польова пошта». Вони направляють відповідні листи на юридичну адресу через сортувальний центр. Але, скажімо, це не завжди працює. Альтернатива – це направити звернення до оперативного командування, якщо у вас ваша частина відноситься до сухопутних військ, або до командування роду військ, наприклад, ваша частина відноситься до Д Ш В. І це ми направляємо до вищого командування з метою, щоб вони перенаправили звернення для подальшого розгляду. Також можливо прохати вище командування здійснити контроль за розглядом вашого звернення. Після отримання такого листа, про що ми обов'язково на пошті зазначаємо, щоб вам надали в подальшому письмове повідомлення про отримання листа. Після спливу місяця або півтора місяця, не більше, якщо жодної реакції немає, немає виплати, ніхто з військової частини з вами не зв'язався, не повідомив про те, що е, заява була прийнята, розглянута та вам погоджено виплату, тож очікуйте на неї. Якщо такої реакції не було, тоді рекомендую ось якраз під двохмісячний термін з моменту звільнення готувати позов та направляти до окружного адміністративного суду.
Звернення до суду може бути за місцем реєстрації юридичної адреси військової частини, або це звернення може бути подано до адміністративного суду за місцем вашої реєстрації. Тож є альтернатива обирати, до якого суду ви бажаєте подати відповідну позовну заяву. Якщо у вас залишились питання, ставте їх в коментарях, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.